Доброго дня! Ви на каналі TMS Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського та пакувального обладнання в Центральній Європі. Мене звати Надія, я менеджер компанії. Сьогодні поговоримо про обладнання, яке суттєво полегшує роботу будь-якого складу, виробництва чи логістичного центру. Палетопакувальники – це машини, які автоматично обмотують піддони у стрейч-плівку. Чому це важливо? Тому що правильне пакування захищає вантаж від пошкоджень, стабілізує його під час транспортування, економить плівку, прискорює відвантаження, зменшує навантаження на персонал та підвищує загальну продуктивність складу. Сьогодні ми покажемо моделі палетопакувальних машин, які закривають потреби від малого складу до великих підприємств. Давайте розберемось, які ж їх можливості та які проблеми вони закривають. FS165 – класична модель палетопакувальника, яка ідеально підходить стабільних палет з обладнанням, як у нашому випадку, максимальна висота пакування 2000 мм. Важких вантажів поворотна платформа розрахована на навантаження до 1700 кг. Продукція, яка не коливається під час руху, габаритних та нестандартних коробок, мішків, ящиків, адже діаметр поворотної платформи 165 см, що значно розширює можливості пакувальника. Основні переваги – простота конструкції, мінімум обслуговування, оптимальна ціна та висока швидкість пакування. Для оптимізації процесу навантаження палетопакувальної машини є можливість докомплектувати її під'їзною рампою. Рампа виготовлена з високоміцної сталі та має пологу конструкцію, що дає змогу безперешкодно заїжджати візком на платформу, що в свою чергу скорочує час навантаження та розвантаження палетопакувальника. Ми врахували всі можливі варіанти. Її розмір та конструкція дозволяє встановлювати декілька рамп навколо поворотної платформи для максимальної зручності. FS185 має поворотну платформу 165 см в діаметрі, дозволяє пакувати вантажі до 2 тонн та має свою родзинку. Вона з притискною плитою. Ця модель створена для тих випадків, коли вантаж може хитатися, зміщуватись або просто недостатньо стабільний. Притискна плита фіксує палету зверху під час пакування, забезпечуючи щільну та рівномірну обмотку. Підходить для легких вантажів, як у нашому випадку це пінопласт, габаритний, але легкий, високих і нестійких конструкцій, коробок, що можуть гуляти під час обмотування, продукції, яка не має жорсткої форми. Що дає притискна плита? Повна фіксація вантажу, стабільність під час обгортання, зменшення ризику деформації, якісніше та рівніше пакування. FS186 з притискною плитою та уподібним вирізом на платформі. Це найфункціональніший та найзручніший варіант. Має всі переваги попередньої моделі та оснащений уподібним вирізом на платформі. Для чого потрібен виріз? Щоб можна було легко заїжджати ручним гідравлічним візком, роклою, без додаткової рампи. Це економить час, місце та гроші.
Підходить для складів з обмеженим простором, підприємств, де вантажі переважно возять роклею, ситуацій, де рампа фізично не поміщається або незручна, швидкого пакування без зайвих кроків. Переваги моделі: максимальна зручність завантаження, непотрібна рампа, швидка робота персоналу, підходить навіть для маленьких приміщень. FS165 – найкращий варіант для важких, стабільних та габаритних вантажів до 2 метрів у висоту та вагою до 1700 кг. Модель з притискною плитою FS185 для високих нестійких палет, які потребують фіксації. Максимальне навантаження до 2 тонн, а висота обмотки до 180 см. Модель з притискною плитою та уподібним вирізом на платформі для максимально зручного заїзду роклою та роботи у умовах обмеженого простору. З вантажами вагою до 1000 кг та висотою до 180 см. Палетопакувальні машини створені полегшувати процес пакування, незважаючи на вид, габарити та вагу вантажу. Допомагають автоматизувати склад, економлять плівку, скорочують час пакування та полегшують та убезпечнюють логістику.